В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щойно ми з вами чули Євангеліє, яке підтверджує назву цієї неділі. Неділі про страшний суд. Кінець цього віку. Звичайно, коли ми чуємо ці слова «страшний суд», ми не до кінця розуміємо, що це буде за подія. Так, буде страшний суд. Але кого прийде судити Христос? За що судити? Який є критерій цього суду? Ми до кінця не усвідомлюємо. І ось сьогоднішнє євангельське читання дуже яскраво нам дає зрозуміти дві речі. Перша річ – це те, що мало бути і тільки називатися християнином, мати віру. І друга річ – це те, що ми, маючи віру, повинні творити добрі справи, справи милосердя. Тільки віра і добрі справи милосердя поставлять нас праворуч Бога. І якщо ми це будемо виконувати, тобто те, що сказав щойно Христос у прочитаному Євангелії, тоді ми осягнемо, станемо наслідниками Царства Божого, ставши праворуч Бога.
Те, що це неодмінно буде, дорогі брати і сестри, можемо ми вірити в це чи не вірити, можливо, скептики, але є й такі серед християн, які не до кінця розуміють, але страшний суд буде, і буде кінець цього віку. Христос і в іншому місці Святого Євангелія розповідає про ознаки кінця світу. І впродовж Великого посту ми ці євангельські слова будемо чути. Та й, власне, можемо, повернувшись сьогодні додому, не включати телевізор, а прочитати в Євангелії, знайти, які будуть ознаки кінця світу, які яскраво дуже доповнюють ці слова Христа Спасителя. Звичайно, людський розум не може осягнути тієї відстані від початку світу і до кінця. Ми не можемо збагнути цю картину, але Христос через своїх пророків, через апостолів і навіть євангелиста Івана Богослова відкрив нам не тільки ці ознаки, але й описав цю картину. Царство Змія, диявола, мусить закінчитися. Зло мусить впасти, як таке, яке не мало вічної категорії, а війшло саме через гордість, через гріх, не тільки в людську природу, але й у світі самому панує зло. Світ лежить в злі. Власне, і катехизис нам святої віри про це говорить. Але світ сам по собі не є зло. І ще більше скажу, чому Христос на відповідь своїх послідовників, коли буде цей кінець, коли цей буде страшний суд, відповідає: ні ангели, ні я, тільки Отець мій Небесний знає. Це сказано для того, щоб ми зрозуміли, що саме кінець світу і страшний суд ми можемо наблизити або віддалити. Бо не прийде кінець світу, якщо ми будемо справжніми християнами, якщо ми будемо боротися зі злом, ми віддалимо цей час. Час не можна звузити і розширити. Це не наша є влада над часом. Ми лише живемо в цьому просторі. Але зверніть увагу, Христос не особливо, і навіть церква, згадуючи сьогодні страшний суд, не вказує нам на ці ознаки. Христос тільки каже, що це буде за суд. Це буде суд правди, істини і справедливості. І дуже просто здається подати тому, хто голодний, кусок їжі, тому, хто спраглий, подати горнятко води, той, хто лежить в лікарні, відвідати, хто знаходиться у в'язниці, також прийти до нього. Все це так просто і одночасно так важко виконується в нашому житті. Страшний суд – це подія, в час якої вже не буде звучати слово покаяння, очищення, і марні будуть ті ангельські сльози, які будуть падати в наші ладоні. Це буде реальність така сама, як і наше сьогодення, в якому ми живемо. І тому, дорогі брати і сестри, від чого нас всіх треба зараз застерегти? Недаремно дуже часто ми кажемо один одному: тримай свій розум, володій собою, будь тверезим, надмірно не покладайся і не надійся. Перш за все, кожна людина повинна пам'ятати про Бога. Наша надмірність повинна нас не возносити, а ставити навпаки твердими ногами на землю. І в якійсь мірі я вірю, що ті жертви Майдану нас якраз і отверезлюють у цій ситуації. Я вчора говорив і сьогодні це скажу. Пам'ятайте псалма слова: не надійтеся на князів, на синів людських. В них немає спасіння, а є тільки в Богові. Для чого вони сказані і чому ми про них знаємо? Запам'ятайте, справедливий суддя є Бог. Це перше. Друге, в цьому світі, скільки б ви не шукали правди, такої, як у Бога правди, ви не знайдете. Тому що людьми керують інколи і гріхи, і гріховні пристрасті, і інстинкти. Але віра наша в перемогу і молитва наша створили чудо. Чудо, яке ще потрібно закріпити Це чудо повинно всіх нас очистити від самої простої людини до тих, хто викликається на служіння керувати по-новому цією країною і народом. Ось поки всі ті, хто стояв на майданах, хто приходив до храму молитися, хто не мав такої змоги, але співчував, не зрозуміють до кінця слів Христа, де Він каже, що я прийшов, щоб не мені служили, але щоб послужити. Тоді десь приблизно на невеличку йоту ми будемо християнами, будемо духовними людьми. Бо якби та людина, яка вже ніщо, не президент України, мала духовність тут, ніколи б такого не трапилося. Ніколи б не пролилася в нас кров. І це треба знати всім тим, хто і надалі викликається на таке служіння, тому що держава повинна кимось очолюватись. Так ось треба завжди застерігати. І особливо нашим всім церквам треба пам'ятати, що коли прийде час благословляти нового президента, новий парламент, уряд і так далі, то ми не повинні благословіть і простіть, а треба напоумити, так як робить це наш патріарх. Читає молитву і каже, що президент повинен робити. А чи дослухаються, чи ні, можливо, це вже і не наша справа. Так, як було з тією владою. Хіба церква не зверталася, не говорила: припиніть? Не почули, перестали поминати і все завалилось.
Втратили молитву, і все пішло якась шкереберть. І не стало. Тому, дорогі брати і сестри, тримаймо свій розум при собі, пам'ятаймо про цей день, який називається неділею страшного суду, і ще пам'ятаймо про те, що ми з вами наближаємося до днів Великого посту, де головним є молитва і піст. І третя головна мета посту – це покаяння і очищення. Отож, недаремно ми переходимо ці неділі Великого посту і наближаємося до тих спасительних днів. Можливо, це ще нам додасть збудити в собі і віру, і духовність для того, щоби наслідувати вічне, блажене життя. Амінь.